У зв'язку із великою кількістю звернень ми вирішили перервати вивчення Excel і показати, як оформити рапорт. Далі відео буде частково озвучуватись цифровою Поліною у зв'язку з тим, що мої голосові зв'язки не витримають стільки тексту. Заздалегідь попереджаємо, що відео має виключно рекомендаційний характер.
Відповідно до порядку організації роботи з рапортами військовослужбовців у системі Міністерства оборони України заборонено встановлювати будь-які інші вимоги до рапортів, що не передбачені порядком, у тому числі стосовно того, написані вони від руки чи надруковані, також заборонено придиратись до розміру полів, відступів, шрифтів, кольору чорнила чи друку, розміру та якості паперу, наявності граматичних, синтаксичних чи інших помилок, які не впливають на суть рапорту.
Тобто чисто теоретично можна подати рапорт, написаний кров'ю на шматку шпалер, і його повинні прийняти. Але все ж давайте не будемо забувати, що рапорт – це документ. А як оформлювати базовий документ, ми розглядали у першому відео. Хоча і заборонено встановлювати вимоги щодо полів, дуже прошу таки залишати відступ зліва в 3 см. Якщо пишете від руки, то це приблизно ширина 1,5-2 пальців руки. Пожалійте, будь ласка, тих, хто буде цей рапорт підшивати у справу і потім здавати в архів.
Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як вони бігають, суетяться.
Вони ж не можуть просто взяти це все і спалити.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Обов'язково у рапорті повинні бути такі реквізити, як посада командира, начальника, якому адресується рапорт, заголовок рапорт, суть рапорту, перелік додатків, якщо вони є, ваші посада, військове звання, власне ім'я та прізвище, дата і підпис.
І ось так ми це все розміщуємо на аркуші. Починається текст рапорту із типових фраз. Дійсним доповідаю, прошу вашого рішення, прошу вашого клопотання перед вищим командуванням. У фінальній версії рапорт буде виглядати приблизно ось так.